Ще хочу показати вам не першу вже квітку дроли. Коли я приїхала додому, то вже, на жаль, ось ця квіточка була повністю розцвічена. І ось ця квітка вчора вже була повністю розцвіла. Тобто я її не бачила, як вона розцвітала. Колір такий лілово-бусковий, середина з рожевим і край пелюсточок білий. Це перше цвітіння дроли. Дрол, кущ цей посаджений у дві тисячі двадцять другому році і наростає, ну, не досить швидко. У неї було чотири бутони, але один ось вона засушила бутон, залишив один, уже розцвів, один цвіте і ось один бутончик, який розцвіте пізніше. Квіти розцвітають у дроли не одночасно, як я помітила.